Ось тут заховані тварини, які були знайдені, ось на дом будівників 2. Ось тут їх захоронили. Сантехнік, який вскривав квартиру, ось тут.
А що саме за тварини?
Котики, котята, кішка чи дві кішки. Я не пам'ятаю, бо я не бачила цього. Я бачила те вже відео.
Ой-ой-ой, здесь свет.
Котята, смотри.
Здесь котята, 4 штуки дохлых. Животные дохлые. Ай-яй-яй, давай.
Спочатку почули запах трупний, почали скаржитись, і її визивали. Вона приходила, там щось робила в кімнаті, ми не знаємо. Запшикувала освіжувачем, закривала і уходила. Воно вроді би, поки пахнуло освіжувачем, все нормально було. Ну, а потім вже ще хуже було. Опять же ж, ми до неї. Ми звернулись до нашої головної ОСББ Світлани Павловни, з її дозволу ми зайшли. Да, в кімнату зайшли, ну, спочатку побачили, що стоїть в корзиниці. Ну, а потім, коли ближче побачили, що особливо так риженьке котенятко, воно вже мертве було. Ми поняли, що там уже все. І отож почали знімати.
Саме за цими дверима у кімнаті номер 116, за словами очевидців, і мешкала дівчина Аніта, яка начебто займалася перетримкою тварин. У коридорі й досі чутно трупний сморід, адже саме за цими дверима відбувся той жорстокий злочин щодо безпритульних тварин, яких волонтери довірили дівчині на перетримку.
Задають питання, чому ж ми віддали цій скотині тварин. Так, вона скотина, але вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її. Ми попросили відео, просили фото, навіть сюди заїздили, і вона нам виводила. Тобто я бачила своїх тварин, але, на жаль, люди привозили, і це, як виявилося, було вже масово. Мені подзвонили забрати живих тварин. Цю Аніту ми знали, і також, на жаль, ми стали жертвою її перетримки. Там було дві моїх собаки, котрі, дякувати Богу, вони живі, і двоє кошенят забрали, котрих своїх, і що чужих ми забрали. Ми приїздили сюди, і слюсар, котрий вскривав кімнату разом з сусідкою. Глава ОСББ цього гуртожитку не змогла зайти, бо там запах був трупний, на жаль, страшний.
І тут котик.
Дохлое все. Ай-яй-яй.
Про цю ситуацію я вчора дізналася з соцмереж. Я також була в жахливому стані, коли подивилася це відео. Я довго себе вмовляла його подивитися, не хотіла, але коли воно почало скрізь появлятися, то передивилася. І потім в мене задалось питання, що там були тварини з одного з притулків нашого міста. І я знаю, що котенята, яких ми прилаштовували, поїхали на перетримку. І потім, запитавши у жінки, яка їх відвезла на перетримку, цих двох котенят, куди відвезла, вона мені написала цю жахливу адресу. Почала вдивлятися в те відео, і одного з них сірого я впізнала в корзині, на щастя, воно було живе. Але я розумію, ніж такі перетримки, краще вони були б на вулиці, і у цих тварин було б набагато більше шансів вижити. І в зв'язку з війною і з такою великою кількістю тварин у нас з'являється багато таких людей, які хочуть нажитися на безпритульних тваринах, створюючи такі адські перетримки.
Я вважаю, що треба необхідно просто придати цю ситуацію великому розголосу, тому що люди, які знущаються над тваринами, ну, як то кажуть, з тварин починають, переключаються на людей. Тому, а тим паче, якщо вона працює нянею ще за сумісництвом, то це взагалі, в мене велике прохання до правоохоронних органів, щоб ця справа дійшла до кінця. Де моя тварина, слава Богу, собака жива, здорова, тому що я її віддавала лише на 2 дні. Вона в мене і так сита, тому я навіть не помітила, що вона там могла не їсти. Але Аніта мені телефонувала і казала, що моя собака, мабуть, від стресу чи що, ходить в туалет в неї вдома, тому я заплатила їй 700 гривень за хімчистку її килима.
Зоозахисники та активісти приїхали до відділення поліції номер 2, аби поспілкуватися зі слідчим у цій справі. За нашою інформацією, є висока вірогідність того, що дівчину, можливо, причетну до загибелі безхатніх тварин, можуть не притягнути до кримінальної відповідальності. Подейкують, що схожа справа була декілька років тому, і її закрили, обмежившись лише адміністративним протоколом.
Схожа історія була. Це як вже ми дізналися зі слів, але хочемо, щоб цю ситуацію оприлюднили. Ту ситуацію, на жаль, приховали. І, можливо, у цієї б ситуації не було, якщо б ми знали, що вона така. І чому люди ж віддавали тварини, я впевнена, ми не одні, оце хто сюди сьогодні прийшов, віддавали її тварин. Чому всі бояться про це казати? І та глава ОСББ просто приховала. Це, я вважаю, Ну, ненормальним те, що приховувати вбивство. Ну, я не можу порівняти навіть людину і тварину, бо для мене тварини краще, ніж люди. І ось нам випадок.
Я не знаю, как по закону, да, как сейчас новый закон. Почему ее отпустили? Почему надо? Я видела статью в Telegram-канале, что она проходит как свидетель. Свидетель чего? Проживала только она одна тут, снимала комнату одна. С ней никто не проживал. Как это свидетель? Тем более, ну, заходила только она одна туда. Она даже никого не пускала. Мы когда к ней просто предъявляли ей: «Аня тут воняет», ей предлагали: «Давай мы тебе поможем убрать, например, соседи, потому что воняет». Она никого не пускала, она ни слесаря не пускала, ну, в комнату вообще никого. И с момента до того, как ее стали, ну, выгнали или уже зашли в комнату, это 2 недели прошло, как был этот запах ужасный.
Правоохоронці відділення поліції номер 2 Криворізького РУП встановили, що 24-річна жінка за грошову винагороду брала у волонтерів тварин на перетримку та обіцяла за ними доглядати. В результаті недбалого поводження з тваринами вони загинули. За даним фактом внесені відомості до ЄРДР за статтею 299 Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Наразі триває досудове розслідування.
Наразі закон не на боці тварин. І сьогодні вона вбиває тварину, завтра може вбити людину.